Тест-драйв двадцятивольтної пилки на грушках. Але це експериментальна грушка, вона з дюрками. Ладно, цю, цю, ці дюрки спасуть грушку. Давайте ми якусь другу. О, ось якась грушка. Так, попробуємо, як воно пилує. Так, пилочка, двісті перша модель, ось його така во, нова, свіжак, тільки забрав. Зараз е, вверху ліньки різати, давай тут внизу. Подивимося, як воно піде. Та вообще пісня. Ні, ну це моя нова любима пилка. Ні, ну ви бачите, ну ви бачите, як класно зрізала. А ну. Клас. Це ж можна навіть обрізку цей пил. Я вам скажу, для обрізчиків це взагалі топова штука. Не треба бензопилку з собою волочити, а це взагалі клас. Так, а ну попробуємо на павловнії. Я тільки, знаєте, що не пойму, на що оцього байда? Я, якщо її зняти. Мені кажеться, без неї буде удобніше. От, наприклад, я б тако чеканув, а тепер вона мішати буде. Так. О, ну павловнія взагалі ріже легенько. От реально ця штука мені мішає. Ну, напишіть, чи воно дуже важливо, чи не дуже, бо, бо щось воно мені мішає. Вообще пісня. Ні, ну пилка топово ріже. Ще інтересно, знаєте, що інтересно? Як вона сухостойчики буде різати. От який су- сухар, наприклад, попробуйте, як вона того сухара вріже. А так, чисто в садку щось обчищати, ні, ну це взагалі клас. Раз. Тільки оцю ерунду пластмасову треба зняти. Може воно не по ГОСТу, але це ж не болгарка, куди цей цепок відлетить. Бо ця ерунда, ну реально, дивіться, мішає. Що я цепом підліз би? Не знаю. Як на мене, ця ерунда мішає. Це ж заготовляти дрова в садку, це взагалі пісня. Ну, в общем, пишіть ваші враження. Но поки у мене реально позитивні емоції. У мене аліекспресовська така, ну, типа похожа, типа така. Чесно, ні в яке сравнення з цивою не йде. Штука топ. Кому може треба, можу по скидці підігнати. дві з половиною тисячі, пишіть в лічку. Там в мене ще одна пилка є в хазяйстві. Запасну взяв, вдруг може кому треба. Пишіть, продам.